Я Дмитро Тузов, наш ефір триває, і з нами зараз на зв'язочку Олександр Мусієнко, керівник Центру війсково-правових досліджень. Пане Олександре, вітаю.
Вітаю вас.
І повідомляю, що ми відстежуємо яскраві фейки, які продукують російські засоби дезінформації, і маркуємо їх брехня. От ми зараз це зробимо. Я запускаю рубрику «Антитеза».
Наш фронт боротьби з російською дезінформацією. Рубрика «Антитеза». Антитеза.
І сьогодні у нас така велика риба, величезна, я би сказав, тому що дезінформації пов'язані із провокаціями і веденням війни під чужим прапором, є такий термін, так, виходять за межі суто інформаційного простору, тому що вони є частиною війни. І ось вам приклад. Відома всім гляйвіцька провокація, під супровід якої гітлерівські нацисти розпочали Другу світову війну. Тепер до російських аналогів, які часто копіюють своїх, росіяни маю на увазі, а російські окупанти копіюють своїх попередників з Третього рейху. Російські засоби дезінформації поширюють наступний фейк, що Україна збирається підірвати дамбу Каховського водосховища. Пане Олександре, навіщо їм цей фейк?
А справа в тому, що зараз досить активно Росія запускає дуже багато фейків про загрози терактів і на окупованих територіях, і на території Росії, і, звичайно, натурально намагаються в цьому звинувачувати виключно Україну. В принципі, у них це пов'язано, зокрема, із їхньою внутрішньою боротьбою між силовими блоками еф ес бе, спецслужбами і Збройними силами Міноборони. Кожен хоче отримати більше повноважень, і тому вони постійно запускають інформацію про загрози терактів, які можуть вчинятися. В даному випадку, до речі, не дивно, що ставленик, як я вважаю, спецслужб російських Суровікін став зараз на посаду, і він, зокрема, поширює безпосередньо ці фейки, тому що їм от потрібно запровадити режим контртерористичної операції, отримати для себе більше повноважень. А цей фейк, він поширюється для того, щоб, знову ж таки, дискредитувати українську владу, українську армію і звинуватити в тому, що Україна готується до того, аби влаштувати військові провокації, теракти, які начебто мають на меті, скажімо, великі жертви серед цивільного населення і велику шкоду там інфраструктурі і містам. Тому вони зараз кидають досить активно в інформаційний простір ось цю, як я вважаю, спеціальну інформаційну операцію.
спрямовано на те, щоб дискредитувати нас. І, до речі, не виключено, що, знову ж таки, навіть Каховська ГЕС дійсно під загрозою, і вони збираються щось там вчинити, звинувативши Україну, переклавши вину на, на нас. І це подати для внутрішньої аудиторії, внутрішнього споживача, сказавши, що дивіться, ми тут боремося з такими терористами, які е, взагалі не рахуються жертвами там чи е, серед цивільного населення, чи жертви, чи втратами для інфраструктури і міст. От абсолютно це зараз. Плюс це для того, щоб відволікти увагу і інформаційну, скажімо, тло від того, що вони, можливо, готують свій відхід безпосередньо з Херсону. І для того, щоб хоч якось, скажімо, хоч якісь інформаційні приводи використовувати, Суровікін починає вкидати в інформаційний простір те, що Україну начебто хтось там підганяє, НАТО чи ще хтось до того, щоб ми е, поспішали і, не рахуючись жертвами, там е, звільняли Херсон і так далі. Це в першу чергу теж спрямовано через те, що вони несуть втрати і через їхні військові невдачі, і вони близькі до того, щоб втратити контроль над правобережжям Херсонщини.
Ну, Суровікін, мабуть, читав а, китайського філософа про те, що війна – це мистецтво брехні. А, тобто, тобто існує реальний ризик, що власні дії, влас, власні спроби підірвати дамбу Каховського водосховища росіяни хочуть прикрити цією димовою завісою фейку, який вони поширюють. Які це може мати наслідки, на вашу думку, якщо вони вчинять цей злочин?
А, ви знаєте, так, ризики, на жаль, можна констатувати, вони такі є. Дійсно, тим більше треба розуміти специфіку будівлі ГЕС, греблі, і розуміти, що, вочевидь, для того, щоб там спричинити якісь руйнування і шкоди, то найкраще це робити, закладаючи безпосередньо вибухівку на місці великої потужності. Вони це розуміють, і у них зараз, вони фактично зараз і контролюють ГЕС, тобто у них є така можливість це зробити. Хаймарсом, в принципі, зруйнувати чи іншим видом озброєння досить складно. Насправді, подивіться, наприклад, скільки росіяни довбали і били по гідротехнічним спорудам в Кривому Розі. Не один раз і набагато потужнішими ракетами. І не одразу все в них там виходило. Тому ризики є.
Та й, Анто, та й Антоновський міст витримував серйозні навантаження, на відміну, до речі, від Кримського.
На відміну так, на відміну від, ну, на відміну від Кримського, це окрема тема. Я думаю, що все ж таки там робили закладку спецслужби Росії, але якщо ми говоримо про Каховську ГЕС, вони дійсно можуть спробувати це зробити, у них є для цього можливості, поки що вони контролюють. Які наслідки, ви знаєте, я буквально ось від вчорашнього вечора спілкувався і читав думки експертів, і метеорологів, і фахівців, відповідно, інженерів із гідротехнічних споруд, і, е, е, інженерів, які спеціалізуються на безпосередньо зведенні гребель. Ну, вони кажуть про те, що якихось аж таких катастрофічних наслідків це не становитиме. Проте підтоплення окремих районів Херсонщини, окремих населених пунктів незначне, але все ж може спричинити.
Ну, отже, насправді нічого дивного, тому що всі ці російські наративи про те, що Україна сама себе обстрілює, сама собі стріляє в ногу, і не лише в ногу, це ж звичне явище, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. А, і насправді немає, не можна виключати, що окупанти насправді спробують це зробити. До речі, щоби, щоби розуміти ці ризики, варто просто подивитися на те, що вони роблять із обстрілами цивільної інфраструктури України. Та? Тобто, в принципі, це лягає в контекст того, що озвучив Суровікін. Ну, отже, це, це робиться для того, щоб занурити українців в холод, голод, виживання серед руїн. Фактично те, що вміє робити Російська Федерація, те, що у неї пройшло в Сирії, наприклад. Але я сподіваюся, що тут цей сценарій обламається. Це була рубрика «Антитеза».
Наш фронт боротьби з російською дезінформацією. Рубрика «Антитеза». Антитеза.
Пане Олександре, ну так складається, що ми з вами сьогодні розглядаємо серйозні загрози, які існують, і загострилось, а, загострилось питання м, участі, я би сказав точніше, а, вторгнення з Білорусі. Та? Про це повідомляють українські розвідоргани, що загроза ця зростає. На жаль, і фіксується накопичення і концентрація російських військ на території цієї, ну фактично, називаємо речі своїми іменами, окупованої росіянами республіки. А, і м, все це, все це з метою перерізати, очевидно, логістичні транспортні шляхи. Що ви думаєте з цього приводу, наскільки, а, наскільки ця загроза на сьогодні а, зросла в порівнянні з тим, що відбувалося впродовж останніх місяців?
А загроза дійсно зростає через те, що ми бачимо, що фактично, як ви досить правильно зазначили про те, що фактично вже окупована Росією Білорусь, тому що я хочу нагадати, що в кінці серпня ось це рішення, яке було прийняте про створення єдиної групи військ, і потім воно було доведено, там повідомлено про нього десятого жовтня, про те, що створюється єдине ось це угруповання російсько-білоруських військ. Це фактично призвело до того, що командування зараз в переважній більшості цим контингентом військ здійснюють російські генерали і російські офіцери.
І, в принципі, з цієї точки зору зрозуміло, що білоруська армія, ну, практично, можна сказати, де-факто знаходиться під командуванням вже Росії. І, в принципі, досить, скажімо так, деякі речі відбуваються, які я спостерігаю на білоруському напрямку, які доволі таки цікаві. Справа в тому, що концентрація білоруських військ була в двох напрямках, якщо ми говоримо про кордон з Україною особливо. Це район Гомелю і це другий район трошки північніше від міста Сарни Рівненської області, тобто десь отак от на кордоні з Рівненщиною. Частково в них були війська в районі Бресту на кордоні з Польщею, але потім вони їх забрали. А тепер відбулися наступні речі. Війська, які були безпосередньо на кордоні з Україною в районі Рівненської області, вони забирають начебто на ротацію а, ті білоруські підрозділи, які були. І в цей же час здійснюється збільшення військової присутності білоруських військ біля а, кордону з Литвою. І є інформація про те, що готуються до перекидання додаткові зведені вже частини російсько-білоруських військ на, на територію полігонів поблизу Бресту. Тобто це безпосередньо на кордон з Польщею і з одного боку, і з іншого на кордон з Волині, про що інформував і наш Генштаб, говорячи про Волинський напрямок. Що це означає? Я ризикну допустити, що Росія може використати Білорусь як плацдарм і територію для ескалації, конфронтації безпосередньо з Литвою і Польщею і а, з країнами НАТО, і а, нанести удари по а, деяких об'єктах на території Польщі з метою того, щоб спробувати зірвати логістичне забезпечення українських військ саме з території а, Польщі. А, тому що концентрація зараз а, білорусько-російських підрозділів збільшується саме там. В районі Гомеля, де вони були, там, в принципі, час від часу там то зростає, то зменшується кількість. Ми побачимо, скільки вони ще додатково перекинуть, тому що наша розвідка попереджала про двадцять тисяч додатково російських військ. Але, знову ж таки, ризики ескалації саме от з Литвою і з Польщею, вони теж зростають. До речі, помічник міністра оборони Білорусі Ревенко, який цього тижня збирав військових аташе дев'ятнадцяти країн, він сказав про наступне. Він сказав про те, що не лише про Україну йде мова, а йде мова про те, що зростає можливість військових провокацій з боку Литви і Польщі.
Тобто, насправді, досить цікаві речі відбуваються, і не виключено, що Путін просто готує долю для Білорусі, для цієї вже окупованої Росією території, як просто майданчик для підвищення конфронтації а, саме з НАТО. Ну і, звичайно, в такий спосіб спробувати нашкодити і Україні так само.
Це навіть не підвищення конфронтації з НАТО. Тобто я взагалі вважаю, що Третя світова війна вже йде з чотирнадцятого щонайменше року, та вона йде в такій латентній, або точніше в локальній формі, в формі війни проти України. Але якщо буде удар по Польщі і по Литві, все, це означатиме, що Путін оголосив гарячу фазу Третьої світової війни і напав на країни Північно-Атлантичного альянсу. А ви вважаєте, він справді в достатньому такому психологічному гуморі, щоб це створити?
Я вважаю, що він якраз його психологічний рівень, на жаль, і становить небезпеки того, щоб це створити.
Тобто він почав діяти вже абсолютно неадекватно.
То він почав діяти так, він почав діяти, розумієте в чому? Його ж розрахунок який? Він же ж думає про те, що він може поширювати війну, поширювати насилля, хаос назовні і постійно зможе його контролювати. І насправді він думає, що він може створити якийсь локальний конфлікт з НАТО ось тут на території Білорусі, пожертвуючи території Білорусі, і зможе потім якимось чином вийти на переговори з Заходом. Це ж його рожева мрія, щоб з ним президент США все ж таки сів за стіл перемовин і почав говорити про долю світової безпеки, про долю європейської безпеки і новий там світовий порядок. Він же ж це спить і бачить. І він таким чином хоче якимось способом фактично, ну, штурхнути і досить отак спровокувати для того, аби все ж таки з ним виходили на якийсь діалог. Але ситуація то в чому? Ви правильно зазначили про світову війну. Це досить тонка межа, тому що е, локальний конфлікт десь на якомусь напрямку, він е, досить часто може перерости в конфлікт світового масштабу. Так, до речі, починалася Перша світова війна. Якраз з конфлікту на локальному напрямку, яка переросла в досить е, велику і криваву війну. І Путін ходить ось по цьому, ось по цьому, по цій хиткій конструкції, але він уже стільки поставив на карту, і його ця психологічна зараз нестійка позиція така, що, ну, треба, можна очікувати багато чого.
Така, знаєте, та картина, над якою треба подумати. Тут Путіну врятувати ситуацію на півдні України, зокрема, так? А якщо він мріє про війну із НАТО і зачепити Польщу, це ж дуже непроста історія, і Балтійські країни. Та ж сама Польща нашпигована зброєю, яку Україна випрошує впродовж останніх місяців, та, якщо я не помиляюся, літаки, які Україна просить досить давно, типу еф шістнадцять, у поляків вже ну, десятки років експлуатуються. Я вже не кажу про системи протиповітряної оборони, про батареї Петріот там і все таке інше. Все це є. Тобто, знаєте, я коли чую такі версії, я інколи думаю, що, можливо, Путін мріє про а, якесь таке глобальне самогубство. Я, я, просто, ну, от іншого пояснення у мене зараз немає.
А, ну, пане Дмитре, згадайте, коли ми обговорювали ситуацію напередодні двадцять четвертого лютого, теж мало хто ризикував допустити, що ось цього контингенту військ, який Росія сконцентрувала, буде достатньо для того, щоб там, я не знаю, захопити бодай більшу частину України, окупувати Київ і тут поставити якийсь свій проросійський маріонетичний режим. Тим не менше, він на це зважився, він на це пішов. І розумієте, в чому питання? Він же ж теж, я думаю, не хоче якогось там повноцінного ядерного протистояння, але він готовий Захід цим шантажувати. Його розрахунку це те, що він запропонує Заходу не використовувати тактичну ядерну зброю в обмін на те, що на тлі ось цієї конфронтації з ним хтось сяде за стіл перемовин. Ну, це комусь може здатися схиблена логіка, мені вона теж такою здається, але це можливі потенційні плани агресора, і на них теж треба зважати.
А що ви думаєте, от нарешті п'ята стаття Вашингтонської угоди, якщо Путін вдарить по якійсь країні Північно-Атлантичного альянсу, вона вже запрацює на повну потужність, чи знову почнуться якісь спроби умиротворення, давайте домовлятися, поговоримо. Берлусконі зробить якусь чергову заяву, до прикладу.
Якщо вип'є одну із двадцяти пляшок, да, які йому, які йому Путін подарував горілки.
Крадених, крадених в, в Україні пляшок вина Масандра.
<laughs> Ну, от бачите, ну от, от тут питання, тут, до речі, питання ж в тому, що він же з цією метою хоче підставляти саме Білорусь і білоруські війська, сказавши про те, що, ну, дивіться, на вас же ж формально юридично нападає Білорусь насправді, хоча всі ж прекрасно розуміють.
Ой, слухайте, хто в це, хто в це повірить? Ну це вже...
Ну, а, але от, але от, але він же ж вибирає для майданчику для статті п'ятої, він розуміє, що це може бути. Він обирає плацдарм Білорусі. Бийте по території Білорусі, а потім будемо з вами а, про щось говорити, а потім я буду вам погрожувати ядерною зброєю, тому а, ви припините в будь-якому випадку війну. У нього все, все зводиться до ядерної зброї. Практично у Путіна аргументів, крім а, шантажу ядерної зброї, у нього ж не лишилося жодних. Ну, тобто, ми прекрасно бачимо ситуацію на фронтах, але він же ж вперто хоче продовжувати ескалацію, і це видно з його заяв, видно з його дій. І тому, звичайно, що ситуація, от вона ось насправді складна.
Ми з вами говоримо про е, можливу третю світову війну, так, в гарячій фазі. Ну, на жаль, цього просто не можна виключати, дивлячись на все, що відбувається, так? А, а як ви оцінюєте наступну ймовірність? Якщо Білорусь буде використана в якості такого тарану для удару по Україні і по країнам, по країнам НАТО, то зрештою вона просто буде визволена а, діями і, і України, і наших партнерів від режиму Лукашенка.
Звичайно, звичайно, я більше того, більше того, я не виключаю, що в якийсь момент за таких обставин просто Білорусь може, я не знаю, припинити свою державність за певних умов. Тобто вона фактично ризикує бути або перетворена на тимчасову, скажімо так, розташування військ країн-союзників, як це було в Другу світову війну на території Німеччини, а потім там створено, скажімо, можливо, і не одне державне утворення, або фактично ця територія може просто в перспективі приєднатися частково до Литви, Польщі і України. Таких сценаріїв теж не можна виключати, тому що Білорусь зараз насправді ситуація в чому загрозлива для них, в тому що ось ту долю, яку їм намагається уготовувати Путін, вона насправді для них виглядає трагічно. Тому, звичайно, в інтересах білоруської опозиції зараз максимально консолідуватися, мабуть, об'єднувати всі здорові сили з тими військовими, чесними, патріотичними, які, я думаю, є в Білорусі, які не хочуть такої, не бажають такої якоїсь жахливої долі для себе, для своїх родин, і думати, яким чином цю ситуацію можна виправити і, власне кажучи, відсторонити Лукашенка від влади, поки ще не пізно.
Пане Олександре, а інший варіант ви розглядаєте – це не втрату Білорусією своєї державності, а навпаки відновлення цієї державності. Що я маю на увазі? От треба дивитись на логіку дій цивілізованих країн. Наприклад, під час Другої світової війни. Францію ж не розформували на частини, її визволили. Генерал де Голль першим зайшов в Париж, йому надали таку почесну можливість. Я собі уявляю батальйон Калиновського, який першим заходить в Мінськ. Зрозуміло, що підтримці, при підтримці союзників. Такий варіант, наскільки ймовірний за умови, за умови, якщо Білорусь буде використана в якості плацдарму для російських військ для нападу на Україну або на інші сусідні країни.
Я думаю, що так. Більше того, я вважаю, що цей сценарій є можливим. Більше того, я вважаю, що полки Каліновського, Погоню і інших військових, які зараз воюють в складі Збройних сил України, і деякі із них, до, до речі, допомагають в цей час деокуповувати і правобережжя Херсонщини, зокрема. Я вважаю, що це, мабуть, є саме тією рушійною силою, яка, в принципі, здатна взяти ситуацію в свої руки і збудувати з Білорусі дійсно нормальну європейську державу, яка була б дружня, яка б виступала в нормальних, наскільки це можливо, сусідських стосунках і з Україною, і з Литвою, і з Латвією, і з Польщею, звичайно. Наскільки з Росією, не впевнений сказати, тому що навряд чи хтось після цього всього буде з ними виступати в дусі якихось дружніх держав. Але для нас, просто для України, треба розуміти, що Білорусь для нас надзвичайно важлива. От коли навіть обговорюються концепції Міжмор'я, Тримор'я, ну, в першу чергу Міжмор'я. Ну, один із ідеологів Міжмор'я, Юрій Липа, він, описуючи ситуацію, говорив про те, що Білорусь для України в цьому сенсі, ну, як скальпель на голові. Тобто це для нас досить важлива держава, і ми, звичайно, маємо вболівати за те, аби ця держава була, але була нормальна, демократична, дружня, аби з території цієї держави не летіли по нас ракети.
Ну так, це справді дуже важливо. тисяча сто одинадцять кілометрів спільного кордону, і наша впевненість має бути, що нам не встромлять ножа в спину, так по-дружньому. Під, під таку риторику про братні народи, як зазвичай це роблять росіяни. Це справді дуже важливо, і ми маємо докладати до цього максимальних зусиль. У нас небагато часу залишається. Є таке видання The Hill. Я би цього, може, навіть і не озвучував, бо але оскільки все це є в публічному просторі, а ми з вами обговорюємо можливі загрози, як на них реагувати. Так в цьому виданні проаналізували чотири способи, які Путін може застосувати проти України за виключенням ядерної зброї. Це перше, це біологічна зброя, різні патогени, такі як сибірка, до прикладу, ботулізм чи рицин. А дру... Я дуже коротко зараз скажу. Хімічні атаки, до речі, до речі, а, росіяни застосовували в тій чи іншій формі хімічну зброю на сході України. І цьому є, є, є свідчення. А наступне – знищення гребель на Дніпрі. Це те, про що ми з вами зараз говорили про стосовно дамби Каховського водосховища. Ну і типові для Російської Федерації засоби ведення війни, ракетні обстріли критичної інфраструктури, загальна мобілізація. Те, що, власне, відбувається, і що навіть не потрібно доводити і мати якісь а, аналітичні, там, дуже, дуже довгі, скажімо, дослідження. Та? Який із цих чотирьох способів ви вважаєте найбільш небезпечним на сьогодні?
А, ну, мабуть, все ж таки для нас становлять загрозу поглиблення співпраці Росії з Іраном і на цьому тлі збільшення постачання от якраз з Ірану дронів «Камікадзе». Зараз вони, крім шахедів, хочуть постачати ще такі, як Араш два. Вони небезпечні тим, що вони можуть бити, зокрема, і по радарам, і засобам П П О, а ще балістичні ракети. І І ось це, мабуть, на сьогодні, крім, скажімо, якщо ми виключаємо тактичну ядерну зброю, це найбільш загрозливі станом на сьогодні, скажімо так, моменти. Хоча, знову ж таки, треба сказати, що е, українські засоби протиповітряної оборони постійно збільшують свої здатності по збиванню ракет. Маю надію, що наші партнери будуть нас підтримувати, і ми будемо підвищувати ці ще більше наші здатності для того, щоб Росії не вдавалося наносити удари якраз по таких е, чутливих об'єктів.
Чудовий фінал, мені здається. Олександр Мусієнко з нами був на зв'язку, керівник Центру війсково-правових досліджень.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.